Добрий день, друзі! Пропоную вам переглянути на нашому каналі добірку кращих світових романтичних серіалів за останній час. Дякую вам за підписку та приємного перегляду.
Емілі в Парижі. Сезон п'ять. Париж знову пульсує в такт серцю Емілі Купер. У п'ятому сезоні чикагська маркетологиня продовжує балансувати між кар'єрою, коханням і самопізнанням у серці французької столиці. Нові виклики на роботі, складні вибори в особистому житті та непередбачувані повороти долі ставлять Емілі перед важким питанням: чи може американка по-справжньому знайти своє місце в цьому місці кохання? Дружба з Мадлен і Камілем глибшає, аромати круасанів зранку, вечірні прогулянки вздовж Сени і модні образи – усе як раніше, але серце Емілі тепер палає новими почуттями. Чи зможе вона поєднати професійні амбіції з щирим коханням? Які таємниці приготували для неї паризькі вулиці цього разу? З захопливими діалогами, елегантним стилем і неймовірною атмосферою міста мрій, п'ятий сезон Емілі в Парижі обіцяє бути найемоційнішим і найромантичнішим. Готові до нових пригод, бо Емілі точно. Справжня любов. Група давніх друзів збирається на похороні. Після років розлуки вони вирішують знову побути разом, дарувати один одному радість і тепло спогадів. Але алкоголь розв'язує язики, розкриває таємниці й страхи, які гнітили кожного протягом довгого часу. Під впливом алкоголю і відчаю друзі висловлюють те, чого ніколи не наважувалися сказати вголос. Розмова заходить далеко, вони говорять про смертність, про біль, про небажання томитися у хворобі й тихо угасати. І тоді народжується шалений задум – замість повільного і мучительного кінця організувати гідний, достойний вихід. Спочатку це здається просто розмовою, чорним гумором відчайдушних людей. Але теорія поступово перетворюється на реальність. План набуває конкретних обрисів, відповідальність ділиться між усіма, й друзі понад головою опиняються в ситуації, з якої немає виходу. Справжня любов – це напружений трилер, що досліджує межі дружби, моральності і людської природи. Британська драма піднімає складні питання, які хвилюють суспільство, але при цьому залишається глибоко людською історією про те, як далеко ми готові зайти для близьких нам людей. Готуйтеся до шоку і переосмислення. У пошуках Аляски. шістнадцятирічний Майлз Холтер живе за принципом Франсуа Рабле «Шукай велике можливо». Він покидає звичне життя, щоб потрапити до престижної школи Калвер Крік, місця, де народжуються легенди. Тут, серед елітних коридорів і нічних витівок, він зустрічає Аляску Янг, дівчину, яка пахне сигаретами і таємницями, читає поезію вночі і змушує серце битися швидше. Аляска перевертає його світ.
Вона головоломка, яку Майлз безуспішно намагається розгадати. То відштовхує, то наближається, залишаючи по собі лише запах ванілі і невимовні слова. Юнак готується зізнатися у почуттях, вивчаючи найделікатніші способи освідчення. Але доля розігрує іншу карту. Аляска зникає. Без слова, без послання, без прощання. Залишаючи лише порожнечу і питання, на які ніхто не знає відповідей. Майлз кидається у пошуки. Спочатку це подорож через штат, згодом вона перетворюється на подорож крізь спогади, свідчення і власну душу. Кожен крок наближає до правди, яка може виявитися нестерпною. У пошуках Аляски. Це не просто історія кохання. Це розповідь про те, як ми намагаємося зберегти чужі таємниці, про дружбу, що тримає на плаву, і про велич, яку знаходимо у звичайних миттях. Бо іноді найважливіше – це не те, що ми шукаємо, а те, ким ми стаємо, шукаючи. Кохання не змінилося. Просто тепер воно відбувається трохи інакше. Сучасне кохання – це зворушлива антологія, знята за реальними історіями з легендарної колонки The New York Times. Кожна серія – окрема, повна історія про любов. Несподівано, болісно, смішно, незручно, зрілу чи зовсім юну. Тут є все. Випадкова зустріч у лікарні, яка змінює два життя, шлюб, що тримається на одній брехні, свідання всліпую у світі Тіндер, пізнє кохання після шістдесяти, дружба, яка повільно перетворюється на щось більше, і розрив, який раптом стає найкращим рішенням у житті. У кожній історії свої герої і свої правила. У головних ролях зірки світового кіно Енн Хесевей, Дев Пател, Тіна Фей, Кетрін Кінер, Крістін Міліоті, Джон Слетері, Софія Бутелла та інші. Щирий, теплий, часом смішний до сліз, а часом болісно точний серіал про те, як ми любимо, страждаємо і знаходимо одне одного в сучасному світі. Сучасне кохання – таке ж складне, таке ж прекрасне. Імператриця. Сезон два. Норолива та вільолюбна Єлизавета приїхала до віденського двору не за владою, а за коханню. Вона закохалася в імператора Франца, і він, попри всі дворянські традиції, зробив її своєю нареченою. Але якщо перший сезон розповідав про чудовий початок їхньої історії, то друга частина розбиває будь-які казкові ілюзії. Вир інтриг та підступів старого двору поглинає молоду пару все глибше, а поза стінами Хофбурга над Австрійською імперією збираються реальні загрози. Аристократія до сих пір не приймає Єлизавету, вважаючи її надто вольною та невідповідною на роль імператриці. Найгірша супротивниця для героїні залишається мати Франца, архенцехня Софі, яка робить все можливе, щоб послабити вплив Єлизавети на сина. Але головне випробування чекає пару вперед. Весь двір з нетерпінням чекає, що Єлизавета народить спадкоємця престолу.
Надії та розчарування, ревнощі та сумніви поступово руйнують те сильне кохання, заради якого Єлизавета покинула своє звичне життя. Сам імператор Франц також опиняється між двох вогнів. З одного боку, він несе безпосередню відповідальність за імперію, яка руйнується на очах, з іншого – намагається зберегти шлюб, який кожен день ставить за нові випробування. Щоб вижити в цьому світі інтриг, влади та невиконуваних обов'язків, Єлизаветі доведеться назавжди залишити позаду безтурботне минуле. Вона більше не може бути простою дівчиною, яка вдаряла серце імператора. Якщо вона хоче захистити себе та своє сімейне щастя, їй доведеться по-справжньому стати тією, ким її призначила доля – тверду в своїх рішеннях та впевнену імператрицею. У новому сезоні режисери Деврім Лінгнау, Філіп Фруасан, Меліка Форутан та весь зірковий акторський склад повертаються, щоб поділитися з глядачами ще більше напруги та глибоких людських почуттів.
Бріджертони, сезон два. Лондон, тисяча вісімсот чотирнадцятий рік. Новий сезон, нові серця, що б'ються в ритмі вальсу і пристрасті. Цього разу в центрі уваги лорд Ентоні Бріджертон, старший син і найбажаніший холостяк Тоун. Він вирішив: кохання – це дурниці. Йому потрібна ідеальна дружина. Красива, слухняна, бездоганна. І ось вона з'являється – Кейт Шарма, старша сестра головної дебютантки сезону. Горда, незалежна. Така, що з першого погляду змушує Ентоні забути всі свої правила. Між ними спалахує ненависть, яка дуже швидко стає найгарячішою пристрастю сезону. Але правила вищого світу жорстокі. Честь, обов'язок і репутація важливіші за серце. Чи зможе Ентоні обрати між тим, ким він має бути, і тим, кого він насправді кохає? Тим часом Елоїз Бріджертон продовжує полювання на таємничу леді Вістлдаун. Пенелопа Фезерінтон ховає розбите серце, а королева Шарлотта вже обрала свій діамант сезону. Бріджертони. Сезон два. Це коли ненависть стає коханням, а один поцілунок під дощем змінює все. Готуйте віяла. Цей сезон буде пекуче гарячим.
Знедолені. Це не просто чергова екранізація класики. Це історія Віктора Гюго, якою вона й мала бути. Сувора, щира і розриваюча серце надовго після перегляду.
Шестисерійний британський проект режисера Тома Шенкленда скидає з легендарного роману весь накопичений глянц і спрощення. Тут немає вишуканих декорацій чи романтичного ореолу. Є лише живі люди на межі відчаю в дореволюційній Франції. Жан Вальжан, який отримав дев'ятнадцять років каторги за один украдений батон хліба. Інспектор Жавер, для якого закон не правило, а єдина релігія, заради якої він готовий знищити і інших, і себе. Молода Фантіна, яку світ сповільнено, холодно роздирає на шматки. І маленька Козета, єдина крихка надія для всіх них. У ролях справжня акторська майстерність, яка змушує забути про всі попередні втілення цих образів. Домінік Вест як Вальжан, Девід Оєлоуво, який зробив Жавера не лиходієм, а найтрагічнішою фігурою всієї історії. І Лілі Колінс, чия Фантіна змусить плакати навіть найстійкішого глядача. Цей серіал нагадує головне. Роман Гюго ніколи не був простою шкільною програмою. Це розповідь про нас сьогодні. Про те, що милосердя завжди сильніше за будь-який закон. Про те, що людина завжди може змінитися. І про те, що найгірший з усіх гріхів – просто пройти повз того, хто потребує допомоги.